На дворі вже майже зима. Але ще для вас маємо один варіант, який знімали місяць тому. Зараз ми знаходимося в Івано-Франківській області, в Коломийському районі, в селі Остапківці, яке знаходиться поблизу селища міського типу Гвіздець. Дороги тут в доброму стані, майже всюди є новий асфальт. На цій вулиці теж частково оновили дорогу і сподіваємося, що за цей невеликий клаптик теж колись згадають. В селищі міського типу Гвіздець є вся необхідна для життя інфраструктура. Школи, садочки, лікарня, А З С, дуже багато різних магазинів, в яких за можливістю і бажанням можна працевлаштуватись. Вище хати є волейбольне поле, де діти кидають м'яча. Сполучення тут чудове, адже тут їздять маршрутки на Івано-Франківськ, Коломию, Тернопіль. Також повз село проходить залізниця. Поруч з селом є невеликий ліс, а до гірської місцевості всього п'ятдесят кілометрів, де можна чудово провести час, поїздивши по різних цікавих локаціях. Ось заїзд на подвір'я. Брама дерев'яна і вже потребує ремонту. Зайшовши на подвір'я, бачимо стареньку дерев'яну хатину і стайню з стодолою. На подвір'ї є бетонна доріжка, а це дуже зручно в мокру погоду. По лівій стороні бачимо межу з сусідами. Сама хатина дерев'яна, в гарному стані, накрита шифером, обштукатурена по дранці глиною і оббита понизу дошкою. Подвір'я тут невелике і його легко доглядати. Навпроти хати є глибока криниця. Трохи вище по межі огороджено бляхою від сусідів. Хатина стоїть на горбочку, і навіть ось такий краєвид відкривається з подвір'я. Уявіть, які гарні поля, коли цвіте ріпак або соняшник. В цій місцевості багато людей займаються фермерством. Засівають багато землі різними культурами. Вікна в хаті дерев'яні, в доброму стані. Сама хатина стоїть на кам'яному фундаменті. Села тут газифіковані. Відповідно до цієї хатини проведено газ і світло. Зразу навпроти є криниця, з якої можна провести воду всередину будинку, а нижче вивести каналізацію. До хати прибудована літня кухня, і на подвір'ї ще стоять і деякі господарські будівлі, але вони в не дуже доброму стані. Заходимо до хати, по доріжкам, все як має бути.
Потрапляємо в коридор, зліва і справа є кімнати, навпроти комора, з якої можна зробити санвузол. На підлозі тут постелили лінолеум. Все поштукатурено, на стелі пластикові панелі. Заходимо в кімнату розміром п'ять на п'ять, це вітальня. Підлоги в доброму стані. На стелі все сухо, дах не тече. Навіть такі панелі б пожовтіли і втратили свій вигляд. Штукатурка по кутках потріскала, але це дерев'яна хата, нічого страшного в цьому немає. Все стареньке, але за необхідністю можна жити. Вікна великі і дивляться на південь. Опалення в цій кімнаті не передбачено. Висота кімнат приблизно два з половиною метри. З цієї кімнати виходимо в коридор. Направо двері в комору, в якій залита стяжка. Вона цілком підходить для санвузла. З коридора наліво є ще одна кімната. Підлога тут в доброму стані. В цій кімнаті також є два вікна. Штукатурка тут глиняна. Бажано все перебілити. На стелі пластикові панелі. В цій кімнаті є невелика піч з варильною поверхнею. До неї підведено газ. Кімната велика, п'ять на п'ять, підходить для кухні-вітальні. А вже з другої кімнати можна зробити спальню. Але там потрібно буде встановити піч або конвектор. Через вікна, які дивляться на південь, проходить багато сонячного світла. В кімнатах дуже світло і тепло. Вийшовши з хати направо, є літня кухня, в якій готували їсти. Всюди є бетонні доріжки. Колись тут садили багато квітів, і життя вирувало біля цього будинку. Заходимо в невеликий коридорчик. Підлоги тут бетонні. Це кімната, в якій готували їсти. Тут є світло і газ.
Подвір'я огороджено від господарської зони. Там є туалет, клітки для кролів і старенький сарайчик. Дальше йде садок з фруктовими деревами і город, який дали тимчасово сусідам в користування. Це все відноситься до цього будинку. Тут є пивниця, в якій тримали овочі. Ділянка невелика, всього п'ятнадцять соток, але на ній є все необхідне для домашнього господарства. Земля тут хороша, можна садити городину, аби мати бажання і ростиме все. Ділянка тягнеться до дерев, під посадку тут виділено чотири сотки. Три-чотири ряди молодих дерев. Це якраз ті побудови, звичайно, їх бажано знести і поставити щось нове під свої потреби. Вдалечині видно поля, їх тут дуже багато. В підсумку ми бачимо хороший невеликий будинок з газом, світлом, глибокою криницею і невеликою земельною ділянкою. На подвір'ї стоїть хороша мурована стайня і різні господарські будівлі. Місце непогане, з хорошим сполученням і дуже хорошою інфраструктурою. Як завжди, є свої мінуси і плюси. Вирішувати тільки вам. Кого цікавлять якісь питання стосовно будинку чи земельної ділянки, телефонуйте. Номер телефону і ціна, як завжди, є в описі до відео. Чекаю вас на живий огляд. Кому сподобалося відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і чекайте наступних відео.